Завітаємо до приміщення кабінету іноземних мов під номером двісті п'ять на другому поверсі будівлі ліцею. На початку це був кабінет німецької мови, розрахований на шістнадцять учнів. Робочі місця було обладнано лінгафонним обладнанням типу Ял двадцять, яке використовувалося до кінця дев'яностих років двадцятого століття. На зміну йому прийшли спочатку телевізор та відеомагнітофон, пізніше переносна магнітола, звукові колонки, копіювальний пристрій, стаціонарний комп'ютер, лептоп, плазмовий телевізор, інша сучасна офісна техніка. Окрім німецької, у приміщенні проводилися уроки англійської та польської мов, шкільні та міські олімпіади з англійської та польської мови, конкурси, фінали гри «Зірка колегіуму», майстер-класи, семінари вчителів, святкування. У літній період тут перебували учасники мовних таборів. Приміщення слугувало місцем зборів команди медіа-центру. Влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року кабінет зазнав повної реконструкції. Було демонтовано лінгафонне обладнання, замінено парти, шафи та жалюзі, створено зону для групової роботи. Нині тут проводяться уроки польської мови та англійської у класах, де здійснюється поділ на групи.